Усім привіт! Сьогодні я разом з вами хотів би пороздумати над такою темою, чому саме Ісус Христос і тільки Він міг викупити нас від наших гріхів. Коли я ще був підлітком, я задавався цим питанням і не міг до кінця зрозуміти, а що саме зробив Ісус, що не могла зробити інша людина, і як саме Він нас викупив від гріха. Для мене казалося, що викуплення заключалося в тому, що Ісус просто помер. І ви знаєте, що під час Пасхи, коли ми святкуємо, ми дуже споминаємо саме смерть Ісуса Христа. І саме на цьому акцентуємо увагу і упускаємо деякі деталі. Мені завжди здавалось, ну помер Ісус, і що тут такого? Чому саме Він зміг нас викупити? Багато людей вмирали, багато людей страждали, багатьом людям було важко, і вони чомусь не могли нас викупити від гріха. Але щоб краще нам зрозуміти, чому саме Він, для нас потрібно подивитися, а як жив Ісус і хто Він такий. Як Слово Боже нам говорить, що Ісус Христос – це Син Божий, який прийшов на землю, так як ми. Він народився, Він воплотився в людську подобу і Він жив як людина. Він їв ту саму їжу, що ми. Він дійсно страждав так, як ми. В нього були ті самі проблеми, що і в нас. І були випробування такі самі, як в нас. Можливо, навіть важчі випробування, ніж в нас. І ви знаєте, що Ісус Христос прожив майже таке саме життя, як ми. Але є одна маленька деталь. Він прожив це життя без гріха. Він ні разу не порушив волю Батька, і він ні разу не згрішив. Тоді виникає питання, а чому Ісус тоді помер? І щоб краще зрозуміти, чому саме це питання виникає, нам треба зачитати одне місце з Біблії. Давайте відкриємо Біблію і зачитаємо послання до Римлян, 6 глава, 23 вірш. І тут пишуться такі слова. «Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім». Біблія нам говорить, що заплата за гріх – смерть. Якщо Ісус безгрішний, то чому Ісус тоді помер, виникає питання. Чому Він помер? Ви ніколи не задавали собі питання, чому безгрішний Ісус помер на хресті? Чому Він не продовжив жити далі? Слово Боже ж нам чітко говорить, що заплата за гріх смерть, але ж Ісус був безгрішний, і Він би не мав помирати.
Але справа в тому, що Ісус помер не за свій гріх. Ісус помер за гріхи усього людства. Дійсно, Ісус був безгрішний, і саме Він зміг взяти всі гріхи усіх людей і померти за них. Ісус помер на хресті не за свій гріх. Ісус помер на хресті не за нас, а Він помер на хресті за всіх людей. І дійсно це великий дар Божий, який Він зробив. Але тоді виникає питання: добре, Він помер за наші гріхи. Цікаво, чому тоді не могла інша якась людина померти? Може, Бог би послав би якусь унікальну людину, яка би ні разу не згрішила і померла би за гріхи всіх людей? Чому саме Бог мав уподобатись в людину, прийти на землю і прожити життя і померти за наші гріхи? А справа в тому, що Бог є вічний. Ви знаєте, людина не є вічна. І людина, вона часто грішить, і вона не може викупити навіть власні гріхи. І навіть якби була якась людина безгрішна, то вона би змогла викупити тільки своє життя. Але оскільки Бог є вічний і Бог є безкінечний, то наш гріх проти Бога, він теж є безкінечний. І оскільки Ісус, Він теж є Богом, Він теж є безкінечний, то викуплення Його і викуплення від наших гріхів, воно теж є безкінечне та вічне. І тому тільки саме Бог міг викупити нас. Саме Ісус Христос є той, хто викупив нас від гріха, і саме Йому ми належимо. Ми, як то кажемо, Йому продані, тому що Він нас викупив, і ми Йому належимо. І саме тому лише Ісус Христос міг і це зробити. Більше нікому це не було під силу. Ось таку думку я би сьогодні хотів залишити для вас. Якщо у вас є свої думки, якщо би ви хотіли щось підмітити, зауважити, ви можете це зробити в коментарях. Також, якщо ви якесь хочете залишити питання, теж пишіть його в коментарях. Дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалось, можете підписатись на канал, також можете поставити лайк. Усім до побачення.